Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про рейд російських добровольців в Білгородську Курську області Російської Федерації. Сьогодні російські добровольці заявили, що знищили два склади з БК у Тьоткіному. Легіон Свободи Росії опублікував відео з палаючими будівлями і заявив, що знищив два склади з боєприпасами російської армії в селищі Тьоткіно Курської області Російської Федерації. Цікава новина, особливо якщо брати до уваги, що 2 дні тому російські повстанці заявляли про те, що селище Тьоткіно знаходиться під повним контролем Російського добровольчого корпусу. Тоді Легіон Свободи Росії заявив про те, що повністю взяв під контроль селище міського типу Тьоткіно в Курської області. До позиції та кидає важку техніку, йшлося у повідомленні Легіону Свободи Росії. Зі свого боку, російський добровольчий корпус РДК також заявив, що солдати путінської армії тікають від них. За їхніми спинами залишаються населені пункти, техніка і насамперед громадяни Російської Федерації покинуті то не потрібні, повідомили в РДК. ГУР підтвердили інформацію про те, що Легіон Свободи, РДК та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородських областей, відповідно взяли під контроль населений пункт Тьоткіно. Але вже наступного ранку з'явилося уточнення. Бійці повідомили про те, що контролюють лише частину населеного пункту Тьоткіно. Хоча напередодні Легіон Свободи Росії заявляв про те, що немає намірів залишати село Тьоткіно в Курській області. Проте треба дивитися, як розвиватиметься ситуація далі. Це боєць Олексій Барановський. Головне управління розвідки Міністерства оборони заявило про те, що Легіон Свободи Росії, РДК і Сибірський батальйон на території Російської Федерації діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Російської Федерації. Вони врешті знаходяться у себе вдома. Ймовірно, наразі відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої РФ, заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. Так от давайте аналізувати разом з вами медійні помилки в моменті висвітлення рейду. Ну, перше, на чому я хотів би зауважити, Власне, не зовсім зрозуміла ситуація з Тьоткіном. Ми залишаємося, залишається частина населеного, російські заявляють про те, що знищили два склади БК, які розташовані безпосередньо в населеному пункті. Тобто чіткої картини з приводу ситуації, яка відбувається в цьому населеному пункті, наразі немає. Чи залишився населений пункт під хоча б частковим контролем РДК, чи не залишився, повної точної інформації, на жаль, немає. Друге, на чому варто наголошувати? Коли представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України заявляє про те, що це виключно самостійні підрозділи, кістяк яких складають громадяни Російської Федерації, до речі, вони перебувають у себе вдома, чим ми не можемо не погодитися. У мене особливо виникають питання щодо відео, яке було оприлюднено російськими добровольцями, зокрема, якщо я не повідомляюсь, Сибірським корпусом. Коли боєць закликає повстати проти режиму Путіна, а у нього на рукаві український прапор. Про яку самостійність підрозділів російських добровольців йде мова, якщо його ідентифікують як особу, яка використовує символіку української держави або дотична до українських силових структур. Ще більше запитань викликають козацькі хрести на бронетехніці російських добровольців, яка була підбита російськими окупантами. Що знов-таки свідчить про несамостійність всіх підрозділів. Це не помилки, маленькі такі, на які не варто звертати увагу. Це досить серйозні організаційні провали в моменті інформаційного висвітлення рейду РДК, на що варто і звернути увагу Головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Давайте абстрагуємося, шановне товариство, і уявімо собі ситуацію прямо протилежну. Наприклад, до мене чи до вас звертається громадянин України, який перейшов на бік колаборантів, російських окупантів, перепрошую, відповідно закликає почати народне повстання на території України, але у нього на рукаві ви бачите символіку країни-окупанта. Напевне, навіть візуальне сприйняття цієї символіки викличе у вас негатив. І подальше сприйняття інформації, яка викладається цим персонажем, буде вам нецікаве. Чому ви вважаєте, власне, що у російських зомбованих представників титульної нації, назвемо це їх так, наявність українського прапору чи символіки Збройних сил України має викликати виключно позитивні емоції. Перший момент, на якому варто акцентувати увагу. Другий момент – заяви представників, відповідно, вже добровольчого корпусу. Глава і засновник російського добровольчого корпусу Денис Никітин заявив, що російські добровольці протягом 1,5 години відкриють вогонь по військових цілях Росії на території Білгородської і Курської області. Можемо вітати подібні заяви, тим більше, що вся відповідальність за події, які відбуваються на території Російської Федерації, лежить виключно на громадянах самої Російської Федерації. Ми абстрагуємося від тих подій, які там відбуваються, і робимо акцент на тому, що це виключно громадянська війна на території Російської Федерації. Але коли звучить пряма мова очільника РДК, і він звертається до мешканців Курщини і Білгородщини, і далі його пряма мова. Ваше керівництво не вжило жодних заходів для вашого захисту або евакуації, а обстріли мирних міст і сіл України тривають, як і раніше. Про який внутрішній конфлікт на території Російської Федерації йде мова, якщо очільник РДК позиціонує себе як сторона і учасник війни на боці України? Я ще раз наголошую і цитую його пряму мову. Обстріли мирних міст і сіл України тривають. Відповідно, не про яку громадянську війну і внутрішній конфлікт на території Російської Федерації вже не йдеться. Тому виникають запитання до Головного управління розвідки Міністерства оборони, які писали тексти російським добровольцям. Ви враховуєте ці досить нескладні зауваження, які дадуть можливість уникнути потім інтерпретації з боку російської сторони. І не треба буде пояснювати тоді на загал, що ці підрозділи не мають жодного відношення до Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ну і головне, давайте поговоримо про відповідно подальші дії російських добровольців на території безпосередньо Російської Федерації. І якщо це будуть разові акції на кшталт цієї акції чи подібних раніше, жодного ефекту щодо розгортання боротьби безпосередньо на території Російської Федерації вони не матимуть.
Себто, якщо робиться це для селфі, не більше ніж інформаційного супровіду, себто улюблена справа Головного управління розвідки Міністерства оборони зробити пару світлин і відзвітувати про успішний характер бойових дій, то це не відповідно стратегічного рівня завдання, вони навіть не тактичного. Будь-який рух супротиву, про який заявляють російські добровольці, має використовуватися і спиратися виключно на підтримку місцевого населення. Без цього жодна партизанка не може існувати. Давайте згадаємо з вами успішні приклади дій повстанських загонів на території України. Це, відповідно, і перші, і другі визвольні змагання. Коли українська повстанка і на моїй Луганщині під час перших і других визвольних змагань спиралася на широку підтримку місцевого проукраїнськи налаштованого населення, що й дало можливість під час перших визвольних змагань українським повстанцям тероризувати російських зайд протягом 10 років. До 30-х років тривала збройна боротьба на теренах сучасної Луганської і Донецьких областей. Давайте згадаємо успішні дії української повстанки відповідно на Західній Україні. Виключно допомога місцевого населення, яке годувала, давала інформацію, переховувала, лікувала. Чи мають відповідно російські добровольці подібну підтримку серед місцевого населення Білгородської, Курської і Брянських областей? Питання більш ніж риторичне, і воно залишається відкритим. І тут ми підходимо до основного моменту. А чому ми робимо відповідно постійно акцент щодо дестабілізації ситуації безпосередньо на території Російської Федерації виключно на рейдовий характер дій російських добровольців, забуваючи про те, що Білгородська, Курська і Брянські області, значні їх території, це історичні етнічні землі України. Я нагадаю, Білгород до 1918 року входив до складу Української Народної Республіки, причому згідно міжнародно визнаних договорів Брест-Литовських, які були підписані в тому числі і Радянською Росією. Лише потім він був окупований, відповідно, комуністами, і було проведено масове виселення українського населення, депортація, про яку чомусь українські історики і українські політики не люблять згадувати від слова абсолютно, але менше з тим. Це українські етнічні землі, населені українським етнічним населенням.
І настрої відповідні там панують. Ще до початку подій так званої «Руської весни» аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» займався активізацією проукраїнських настроїв на території Білгородської області. Тому я прекрасно розумію, з чим маю справу. Але тоді позиція Служби безпеки України була, та вона і залишається, різко категоричною щодо розгортання масового руху супротиву, який би спирався виключно на етнічну складову населення прикордонних російських міст. На моє глибоке переконання, ми маємо віддзеркалювати ті події, які відбувалися на сході України у 2014 році. Тобто створення так званого поясу безпеки, спираючись виключно на проукраїнське населення тих регіонів, але це має бути планова робота. І коли виходять, вибачте, політологи українські говорять про те, що це марево, це фантазії, які не мають під собою жодного підґрунтя, і нам би втримати ситуацію під контролем, так от завдяки таким політологам ми маємо те, що маємо. Ми маємо події 2014 року і, відповідно, в подальшому події 2022 року. Тому що це меншовартість нам би втримати те, що маємо замість відповідної демонстрації можливостей, і призводить до нерозуміння ситуації. Але менше з тим, на моє глибоке переконання, я ще раз підкреслю, подальша діяльність російських добровольців має бути направлена в першу чергу на агентурну роботу на контрольованих тимчасово Російською Федерацією територіях Білгородської, Брянської і, відповідно, Курських областей з метою створення реального підпілля, яке буде чи то збройним, чи то, відповідно, шляхом саботажу боротися з путінським режимом. Без агентурної мережі, без підтримки місцевого населення ми так і будемо спостерігати за рейдовим характером діяльності РДК. Друге, якщо їх 300 добровольців, то, на моє глибоке переконання, найбільше ефективності для України мали би відповідно їх інфільтрація на території самої Російської Федерації з метою проведення диверсійних актів і актів саботажу. Для чого класти їх десятками, якщо варто говорити про те, що кожен з них мав би можливість підірвати міст в тій самій Білгородській області, або знищити російського військовослужбовця чи представника місцевого органу влади. Тим більше, що ці люди пройшли спеціальну підготовку і, відповідно, прекрасно розуміються на місцевості. Їх досить важко буде вирахувати представникам російських спецслужб. Тут знову виникає питання щодо ефективності використання російських добровольців, щодо дестабілізації ситуації безпосередньо на території Російської Федерації. Ефективність подібних актів, навіть якщо це будуть акти, як відповідно дестабілізації ситуації на промислових підприємствах, так і відповідно на логістичних складових російської окупаційної армії, будуть мати значно більший інформаційний і відповідно військовий ефект. І в моменті створення організованого руху спротиву режиму Путіна, саме збройного руху спротиву, і можливості українських спецслужб проводити відповідні операції на територіях безпосередньо Російської Федерації. Це, так би мовити, думки з приводу тих подій, які розгортаються наразі в Білгородській області. А ми з вами будемо спостерігати за тими подіями уважно, тим більше, що є багато запитань. Наприклад, на момент ще підготовки до вторгнення РДК і відповідно інших підрозділів російських добровольців на територію Російської Федерації, російські збройні сили почали наносити превентивні удари по місцях можливого базування як особового складу, так і відповідно бронетехніки, унеможливлюючи їх розгортання бойові порядки і відповідно формування колон. А це говорить про те, що інформація щодо планів російських добровольців була відома російським спецслужбам заздалегідь. За добу почали працювати по території України. Ще на момент, я ще раз підкреслю, формування штурмових груп. Причому я зауважу і звертаю увагу Головного управління розвідки Міністерства оборони, що це не перший подібний випадок можливо витоку інформації щодо характеру проведення бойових дій, в тому числі підрозділами, які складаються з російських добровольців. Чому я маю право говорити про ці речі? Бо, власне, на рахунку аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» є успішні епізоди нейтралізації російської агентури, яка була інфільтрована в українські збройні формування, добровольчі. Я нагадаю, саме аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» був вирахований агент російських спецслужб Філіпов, який був інфільтрований полк Азов.
але якому, на жаль, співробітники Служби безпеки України дали можливість виломитися на території Російської Федерації. Примітно те, що Філіппов пройшов спецперевірку Служби безпеки України, ба більше того, цей негідник вимагав під час мітингів під Офісом президента України надати йому українське громадянство. Натомість не пройшов спецперевірку аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Аналогічна ситуація була і з іншим російським агентом, це такий собі Морозов, який на території України в 2014-2015 роках намагався дестабілізувати ситуацію безпосередньо в Києві. Напевно, ви всі пам'ятаєте таке явище, як батальйонне братство. Примітно, що Морозов на території Російської Федерації свого часу був помічником Рохліна. В його підпорядкуванні був сумнозвісний російський військовий злочинець генерал Козіцин, керівник так званих військових підрозділів війська Донського. І в мене знову запитання до Служби безпеки України, яким чином він пройшов спецперевірку СБУ? І чому до нього не виникало жодних запитань з боку українських контррозвідників? Чому лише після того, як я вийшов в етери загальнонаціональних телеканалів і дав інформацію на загал щодо його діяльності і можливих зв'язків з російськими спецслужбами, було прийнято рішення про його депортацію? А чому депортували, а не поставили на обмін? Тобто запитань більш ніж достатньо, тому я маю право давати фахову оцінку подіям, які відбуваються наразі на території Російської Федерації. Дякую за увагу, шановне товариство. Хто не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал Код 4.5.0 і отримуйте оперативну інформацію щодо подій як в Україні, так і відповідно на політичних майданчиках. А ми з вами тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.